Доброго дня, шановні телеглядачі. Мене звати Семен Броффман. Я займаюся військовою журналістикою. Ця програма – це відеопосібник для новоприбулих у нашу область. Тут ви зможете дізнатись все про наші силові структури. Отже, для вступу в будь-яку силову структуру вам потрібен військовий квиток. Отримати його ви зможете після досягнення звання старшого солдата у Збройних силах. Саме тому перший випуск буде про Збройні сили України. Сьогодні ми завітаємо до них та дізнаємось усе, що може бути вам цікаве. Не перемикайтесь, а ми починаємо. Отже, набір до лав ЗСУ проходить або в військкоматі, або на офіційному держпорталі. Зараз ми перед собою можемо бачити саме військкомат. Ось так він виглядає. Ось тут проходить іспит. Іспит на вступ до лав ЗСУ. Отже, сьогодні про все нам розкаже полковник ЗСУ Антон Шелбі. Давайте дамо йому слово. Скажіть, будь ласка, пане Шелбі, які є основні положення ЗСУ? Тобто які обов'язки, зобов'язання, правила та інше?
Основною функцією якби є оборона держави, охорона державних кордонів, знищення ворога. Наразі, оскільки у нас військовий стан, то всі сили кинуті на те, щоб забезпечувати безпеку держави від зовнішнього впливу. Збройні сили України наразі забезпечують боєприпасами всі силові підрозділи в Україні, тобто з наших складів боєприпасів отримують набої всі правоохоронні органи. Проводимо різні спецоперації, реагуємо на будь-які надзвичайні ситуації в тісній співпраці з іншими структурами державними. Постійно проводяться тренування особового складу для поліпшення дисципліни, для поліпшення навичок реагування на будь-які ситуації. За рахунок того, що у нас є 6 підрозділів наразі різних, ми фактично забезпечуємо контроль як на землі, так і в повітрі, і на воді. Є різні абсолютно за своїм призначенням підрозділи. Ну, і так само кожен підрозділ приймає участь у, в принципі, там таких базових завданнях, як охорона військової частини на постах, охорона бункеру, постачання у нас боєприпасів відбувається постійно для поповнення запасу. Крім того, також наші співробітники постійно виїжджають і вилітають у патрулі по всіх містах України для виявлення якихось негативних факторів, правопорушників, надають допомогу під час цих патрулів поліції, зокрема СБУ. Також проводяться фільтраційні заходи на блокпостах, систематично перевіряємо документи у громадян, виявляємо там певні Незаконнослухняні елементи передаємо НПУ. Ну, але, якби як не крути, в нас є статут, є субординація, ЗСУ є строєвим підрозділом, тобто має бути серйозна дисципліна, готовність до виконання всіх наказів керівництва і до, скажімо так, дотримання жорстких правил. Перший вступ в підрозділ, тобто вони приходять, скажімо так, з вулиці, вони отримують першочергове звання рекрута, і на даному етапі у них основним завданням є вивчити всі нормативно-правові акти, яким регламентуються Збройні Сили України, тобто це статут гарнізонної та вартової служби, також підготуватися до здання присяги. І на цьому ж етапі у них, скажімо так, найменше обов'язків і прав. Тобто вони у нас можуть заступати лише на охорону адмінбудівель, таких як їдальня, медпункт, казарма. Не можуть вони виїжджати в якісь патрулі, не можуть виїжджати на набори, не можуть перебувати на блокпостах. Тобто, в принципі, бійцям навчального корпусу заборонено покидати територію військової частини без наказу.
Отже, система підвищення в ЗСУ доволі проста. Щоб підвищитись зі звання рекрут до звання солдат, потрібно здати статут, статут гарнізонної та вартової служби, також дати присягу. Для підвищення зі звання солдата до старшого солдата вам потрібно знати строєвий статут, коди та тенкоди, систему паркування, графік роботи ЗСУ, субординацію, а також статут гарнізонної та вартової служби. Далі ви обираєте свій підрозділ та підвищуєтесь згідно нього.
Так, ну, плац у нас є таким священним місцем, тут заборонено на нього ступати без наказу, ходити по ньому, тим більше бігати. Коли для військовослужбовців оголошується код 5, тобто загальний стрій, вони повинні негайно прибути сюди і пошикуватися по своїх підрозділах. У нас є чітке розмежування, тобто у нас є 6 підрозділів, вони займають свої клітинки. На першій клітинці у нас перебуває підрозділ ССО, на другій клітинці у нас розміщується підрозділ ГУР, на третій клітинці ВСП, четверта клітинка у нас навчальний корпус, тобто і п'ята клітинка у нас ДШВ, і шоста новостворений ВМС.
Бажаю здоров'я.
Відповідно, військовослужбовці розміщуються за другою лінією в дві колони, попереду стають інструктори, на першій лінії у нас шикується керівництво підрозділу.
Наразі саме головною особою в Збройних силах у нас є генерал пан Владислав Дракула. Також йому допомагають два заступники, тобто полковники – це я, Антон Шелбі, а також Юрій Карпенко, другий полковник. Крім того, в нас є керівники-заступники підрозділів. Перший підрозділ Сили спеціальних операцій, керівник у нас Дмитро Сухіченко, який досвідчений військовослужбовець, довгий час в Збройних силах. У нього заступником є Нікіта Лізейник. Наступний підрозділ у нас є ГУР, його керівник Віктор Ростичар і заступник керівника у нас Григорій Бондаренко. Також важливий підрозділ, забезпечує нас свіжою інформацією про противника. Наступним підрозділом у нас є військова служба правопорядку, але, на жаль, керівник-заступник даного підрозділу наразі відсутній. Відкриті заявки на цю посаду. Навчальний корпус підрозділу у нас – це початковий підрозділ кожного військовослужбовця, який вступає в службу до Збройних сил України. Там у нас керівником є Олег Оттоман. Також заступника немає, заявки відкриті. Далі в нас є такий підрозділ, як десантно-штурмові війська. Керівництвом даного підрозділу у нас є гендерна рівність в Збройних силах також присутня. Керівник ДШВ у нас Вероніка Платонова і заступник Даша Кошкіна. Крім того, нещодавно запущено новий підрозділ, а саме військово-морські сили. Керівником даного підрозділу є Леонід Шульга, заступника наразі шукаємо. Це, в принципі, все керівництво Збройних сил та підрозділів Збройних сил України. Наразі на мені формений одяг рекрута Збройних сил України. Цю форму будуть носити всі, хто до нас щойно прибули. Наступна форма в нас солдата. Тобто, бачите, вже бієць у нас гарно захищений, готовий до відбиття нападів. Так, це в нас формений одяг старшого солдата. Це вже бійці у нас отримують після значного підвищення, як я вже казав, і можливості подальшого повноцінного несення служби. Наступним у нас іде формений одяг капрала. Людина в такому форменому одязі вже може перебувати на посту за територією військової частини, тобто на КПП. Так, наступне у нас формений одяг сержанта Збройних сил України, п'яте порядкове звання. Перевагою цього звання є те, що людина вже може паркувати особистий транспортний засіб на території військової частини. Так, наступне У нас формений одяг старшини. Старшини у нас вже добре захищені, їм видається на постійній основі бронежилет. Так, це у нас формений одяг капітана, але це вже якби найвище звання, яке доступно отримати при перебуванні в якомусь підрозділі загальною системою підвищень. Так, і я пропустив у нас звання лейтенанта, що, в принципі, видно по погону. Також бієць забезпечений бронежилетом, радіозв'язком. Це звання у нас перед капітаном іде. Так, ну і це у нас далі йде парадна форма. Отримують цю форму військовослужбовці від звання майора. Одразу можуть бійці ідентифікувати, що це якийсь керівник. Автопарк ЗСУ собі містить певні види автомобільного транспорту, спецтехніки, а також повітряного транспорту. Почнемо ми з самого першого, те, що у нас використовується для службових поїздок. Це можуть бути поїздки там в МОЗ, або ж там на певні якісь питання забезпечення і так далі. Це у нас Део Ланос. Доступний цей транспортний засіб для отримання зі звання солдата, але знов-таки наголошую на тому, що солдати нікуди самі не виїжджають. Автомобіль не дуже швидкий, але в принципі надійний, свої функції виконує. Так, наступний у нас автомобіль – це Nissan Patrol. Позашляховик, доволі потужний, не швидкий, звичайно, але прохідна машина, тобто можемо десь і по полю заїхати. Дає достатньо можливостей для виконання функцій Збройних сил. Дозволяється його брати зі звання старшого солдата. Також хочу вас познайомити з нашим таким уже велетнем автомобіль, який дозволяється його брати зі звання капрала. Автомобіль у нас передбачений для різних вантажних перевезень. Він, доволі місткий у нього кузов, також там можна перевозити, в принципі, особовий склад. Основна, якби, його функція, для чого він у нас використовується, це все ж таки постачання боєприпасів до бункеру, а також перевезення допомоги військової від західних партнерів, яке у нас там відбувається щотижня. Ми користуємося <clears throat> саме цим автомобілем. Це у нас КрАЗ 6322. Також робочий автомобіль, доволі потужний, має високу прохідність, то також може заїхати по будь-якому там полю, болоту.
Добре, наступний транспортний засіб – це у нас Ford Transit. Автомобіль використовується першочергово, це у нас основний транспортний засіб для проведення наборів. Крім того, використовується для супроводження колон військової техніки. Автомобіль швидкий, звичайно, не гоночний, але знов-таки свої функції чудово виконує, обладнаний захистом вікон, також може використовуватися під час масових заходів, масових заворушень і, крім того, буває, ним користуються наші сапери. Доступний також зі звання капрала. Наступний транспортний засіб у нас є також КрАЗ модифікації «Спартан». Автомобіль вже більш серйозного класу, це вже спецтехніка вважається, обладнаний бронезахистом. Автомобіль повільний, використовується в основному там підрозділами ССО. Також на ньому ми робимо виїзди на блокпости. Дозволяється його брати зі звання сержанта. Добре, наступний транспортний засіб – це у нас також бронеавтомобіль, називається він МРАП. Якщо дослівно перекладати і розшифровувати абревіатуру його назви, це машина із захистом від мін і засідок. Тобто теж такий доволі серйозний транспортний засіб, повільний, тяжкий, він захищений відповідним класом броні, дозволяється його брати зі звання старшини. Так, наступним транспортним засобом, транспортний засіб зовсім іншого класу, так само обладнаний гарним бронезахистом, встановлений крупнокаліберний кулемет. Крім того, на нього встановлено водомет. Даний службовий транспортний засіб може застосовуватися як в бойових цілях, так і на різних масових заворушеннях. Знов-таки не швидкий транспортний засіб, але тут питання не швидкості, а захисту і виконання своїх функцій. Дозволяється його використовувати зі звання майору, оскільки потребує певних навичок. Ну і останній транспортний засіб у нас із наземних, тобто це танк Т-84 «Оплот». Доволі сучасний танк, добре захищений бронею, один із найкращих зразків вітчизняного виробництва, яким можуть забезпечувати Збройні Сили України, потребує відповідних навичок керування, тому наразі допускаються до керування ним особи від звання підполковника.
Так, хочу запросити всіх свідомих громадян України до служби в Збройних силах України. В цей нелегкий час ми гостро потребуємо людей для несення служби, тому що постійно ми стикаємося з різними задачами, які під силу тільки мужнім людям, військовослужбовцям. Постійно розширюємо свої завдання, безпосередньо приймаємо участь у житті країни. Жодна надзвичайна ситуація або ж інший захід не проходить без участі Збройних сил України. Дуже необхідні люди, які будуть допомагати із поповненням боєприпасів. Хочу зауважити про те, що дуже непогано у нас оплачується ця робота. За кожен доставлений КрАЗ із боєприпасами наразі виплачується премія у розмірі 20 тисяч гривень.
Отже, на цьому перша частина відео-посібника підійшла до кінця. Велике дякую пане Шелбі за його участь. Дякуємо за те, що він все детально нам розповів. Це, в принципі, всі базові знання, які потрібно знати для вступу в ЗСУ. Більше інформації ви зможете знайти на держпорталі у підрозділі ЗСУ. З вами був кореспондент Семен Броффман. Не переключайтесь. Дякую, бережіть себе.